Вітаю любителів шахів, з вами шаховий коментатор, і ми сьогодні поговоримо про матч Кралсен Карякін. Цей матч, перший, на якому не був присутній президент Шахової федерації, оскільки він під санкціями. США його не пускають на свою територію, це Ілюмжинов, і, в принципі, є за що його не пускати. Цікаво, що з приводу цього недопуску Ілюмжинова виступило Міністерство іноземних справ. І воно там, припускаючи граматичних помилок, висловило свою там думку, свою незгоду з цим. Ну, це їхня справа. Наша справа подивитися, що ж було в першій партії. Так, на кону стоять великі гроші, стоїть найвище звання в шахах. І, до речі, дуже цікаво, що зіграли дебют Трамповського. Потім спитали Магнуса Карлсена, чи не пов'язано це з тим, що на виборах виграв в Америці Трамп. Але це так, це все довкола шахової штуки. І що ми бачимо? До речі, Карякін тут не грає c5, хоча два рази Трамповський зустрічалась. Ні, там виходить всього 4 партії разом з цією зіграв Магнус Кралсен дебютом Трамповським, ну, з тих, що нам відомо. І після c5 він два рази програв. Зокрема, нашому Василю Іванчуку просто в одні ворота після c5 програв. Але вбирається більш солідна система d5, Е3, c5. Це все ми бачили. І що ми бачимо? Ну, що Кралсен, він хоче ухилитися від дебютних баталій. Ну, мається на увазі від основних дебютних баталій, звичайно, тут також дуже багато теорій, і обидва супротивника, без сумніву, знають їх. Але ми бачимо слон b5, це, ну, не впевнений, що був готовий до цього Карякін, але він, ну, тут ухиляється від таких принципових, ну, якщо грати чорними там на боротьбу, то ферзь c5 це просто обов'язково був хід, викликаючи коня, щоб заблокувати пішака С. І як наслідок, у білих міцна позиція, але вони не проявляють пішакову активність, вони просто стоять собі міцно. Так, там потім піти А6 і дивитися, як відреагують білі.
Він вирішив грати Е6. Ну, це можна сказати, свого боку ухилення від боротьби. І ми це будемо бачити всю попередню партію. Але якщо дивитися так, да, що буде ухилятися від боротьби Карякін, то він тим самим визнає, що Магнус Кралсен сильніше його, і він рано чи пізно йому програє, як би він міцно би не грав. 12 партій, звичайно, коротка дистанція, але тим не менше це достатньо для того, щоб от ти от граєш чорними, ти граєш чітко на те, щоб зрівняти партію, вирівняти гру. Ну окей. Скільки так з партії зможеш протриматися? Ми це побачимо. Але це, звичайно, не чемпіонський стиль, так, ухилятися від боротьби. Так, супротивник сильніше тебе, так, ти об'єктивно оцінюєш свої шанси, що у тебе є шанси більше відхопити пів очка, ніж очко. Так, це перший момент, коли ухилились від боротьби, кінь d2. А тут другий момент, коли є ухилення від боротьби. Тут в розпорядженні чорних є лінія Ж. І от зараз можна було з нею скористатися піти тура G8, бо захистити пішака G2 тут немає змоги білим. Так? Кінь не стоїть на F3, тут не можна зробити рокіровку. І тому тут, скоріше за все, довелось би грати кінь E4, але це доволі гострий варіант. Так, білі захистили пішака на E4, але пішли два рази в дебюті одною те самою фігурою. Так? Тобто, якщо там слоном вони два рази ходили, але змушені були чорні також зробити не дуже корисний хід пішаком, то в даному випадку виходить тут без особливих виправдань, ходять конем. Тим паче, що тут після ферзь... А ні, ферзь А5, тут не зобов'язано грати третій раз конем, тут можна зіграти ферзь d2, справа в тому, що тут на f6 висить пішачок і разом з ним висить тура. А раз так, то, скоріше за все, що тут цілком бойова позиція. З взаємним провисанням пішаків і на ферзьому фланзі, і на королівському фланзі. Тобто тут була б реальна заруба. Хоча, скоріше за все, знайшли б обидві сторони, як висушити і тут гру. Але коли грають два Карпових, то, звичайно, це не уникнути. Карповщина тут в цьому матчі вона... О, в першій партії, перепрошую, не буду казати за весь матч.
Вона тут просто спостерігається. Та слон c5, ну, мало цікавий хід, кінь G3, рокіровка, рокіровка. І ось тут, ну, чого не зіграти якось нормально. Наприклад, c3, піхнути пішака, хоч здвоїти, хай там отримується пункт d4, або слон d7, не піти нормально, і залишити побільше фігур в боротьбі. Оце кінь e5 гра на спрощення. Знову ж таки, це вже виходить третій вибір за 10 ходів три рази чорні ухиляються від боротьби. Так, ферзь a5, тура g8 і отут слон d7 або c3. Кінь a5. Ну, далі тут уже без особливих коментарів. Слон e7, ферзь c2. Тут, звичайно, можна було спробувати поборотися. А, перепрошую, не Е5, а Б6. Тут ходом кінь e4 викликається цей хід, і тут доволі неприємно. Так, зайвий пішак, але неприємно послаблення поля F5. В принципі, от єдине, що тут, в принципі, можна, в принципі, не критикувати, так, що претендент ухиляється від боротьби ходом b6, бо там дійсно неприємна позиція після кінь 4. Ферзь d5, щоб не було. Все це не так цікаво. То, до речі, оцей хід А6 я не зміг його зрозуміти. Кінь d3, і отут F4 Магнус Кралсен критикує хід F4, оскільки поле F4 потрібно для коня, і воно залишає, і взагалі невизначеність пішакової структури на королівському фланзі залишає багато шансів для якихось там маневрів. Але це все одно, думаю, не змінило по характер гри. Карякін тут має, ну, достатньо потужні редути, і важко уявити, як то його можна було тут переграти. Тим паче, що кінь, в принципі, в такій відкритій позиції на двох флангах слабкіше за слона. Ну, F4, і тут, до речі, якщо не грати H5, то можуть виникнути проблеми. Тут справа в тому, що, ну, наприклад, тура C7, так, кінь Е5 і побили, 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 наприклад, тут. І цей ендшпіль, він програний. Ну, як тут H5 вже нічого не дає, бо король просто прийде на поле G5. А в цьому плані тут Е4 грається. Треба бити, інакше поб'ють на F5 і королем просто заберуть цього пішака. А після взяття тут проходить пішак на цьому фланзі. Просто H4.
Можна H5 одразу і просто G5. І пішак пробіг. Тут просто чорні не встигають по темпам за білим, щоб організувати контргру. От такий був задум ходу F4, як пояснив Магнус Кралсен, що він хотів пройти пішакове закінчення. Але от після H5 пішакове закінчення тут вже не вдасться в такій редакції, як він хотів, оскільки після кінь Е5, так, тут можна навіть просто бити. Як там зіграли? А4, ну, наприклад, тут тура С7. Так, побили, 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 побили. Король d7. Так, тут вже не проходить, так, G4. Король F4, король C5. Тут били. А5, так. Здесь більш чіткий хід. І B5. Ну, АБ і король B5. І тут чорні навіть, здається, першими встигають поставити ферзя, і в них не повинно бути якихось проблем. Так, ну, після H5 тут вже все. Ніякої боротьби, все закінчується нічиєю. Що хочеться сказати? Звичайно, що це високого гатунку гра. Я так і думаю, що ядерні фізики це можуть оцінити, які працюють там з атомами, які там з точністю знають, там, де там чорні вирівнюють, де не вирівнюють. Але для звичайного, ну, громадянина що? Грають два шахіста, хто з них сильніший? Нічия. Ну кому нічия потрібна, це не цікаво. Тим паче, що не зрозуміло, ніяких ударів не було, просто фігури поманеврували, поманеврували і погодились на нічию на 42-му ході. Ну, в принципі, це, звичайно, вартує цих мільйонів і цих ресурсів. Але за це я зовсім не впевнений, що будуть платити $15, так, і там можна оці різні функції, щоб побачити не дуже цікаву гру. Тобто тут, бачите, до $100 заходять квитки на віртуальне відвідини цього матчу з різними технологіями. Ну, просто це буде нецікаво людям дивитися 42 ходи, як маневрують фігури, бо люди в цілому не розуміють цього.
Ну, що можна сказати? Так, Магнус Кралсен міняє свій стиль гри, як він хотів, від придушливого до більш динамічного. І він не ухилявся від боротьби, він навпаки пропонував супротивнику боротись. Ну ж, подивимось, що буде в другій партії. Вперше мені не сподобалось те, що робить Карякін. Він не виправдовує ці гроші, він ухиляється від боротьби, він не показує, чим він збирається брати. Тобто це суто якихось суперечки фізиків з ядерної фізики. Ось і все, що я хотів сказати. Тож сьогодні буде друга партія. Будемо дивитись.